Всім привіт! Ви на каналі Таша ен ка. Мене звати Наташа. Ось переглядаю, що тут у мене вже зацвітає. Розпускаються такі от, не знаю, їх називаю первоцвіти. Як вони називаються, я не знаю точно. Дуже багато тут їх. Дочухала тільки що забор весь, ворота. Осталось ще всю-всю арку вокруг дома. І буду потім починати красити. Шпаки розщебеталися. Музика у нас така. Треба фрезувати город, садити все. Ось купила була в епіцентрі каланхою такий. Горщик сразу не купила. Нічого, пересадила, він у мене був такий. Це в цьому він був. Чуть-чуть більший пересадила. Як обично. На дно керамзит, добавила ґрунт універсальний.
І ось так от. Дуже гарний. Так довго цвіте і так медленно розпускається. Там були ще жовті, ніжно-розові, красні. Гарний дуже такий. Поки поживе в цьому горщику, а там щось потім купимо, відкриються магазини. Щось купимо, може, друге. Дуже гарно цвіте. Різала виноград. Скрізь тут, за хатою, кругом. Черешня вже так розпускається, бруньки вже такі. І підстригла жасмін там під черешню. То він вже ріс в один бік. Так, підстригла його, то й росте вже якось шариком нормально. Вже розпускається. Жалко, що дуже швидко відцвітає тільки. Черешенька вже має які бруньки. Ось так от. Тут по тюльпанів понавилазило повно. Тут треба теж все скопати. Ну, хай вилазять тубри хости, воно сходять. Тоді вже треба буде перекопати. Тут он сходить хоста. Баданчик зацвів. Бідний нещасний такий. Цвіте. Малесенький такий. Всі наскільки більші, але не цвітуть. Один, другий. Тут садила рози, ну, не знаю, чи прийнялись, чи ні.
От так от. Плющ мій перезимував. Один, ще один. Хочу, щоб мені завив оцю стіну з шифера. Тут уже теж бур'ян лізе повним ходом. Повним ходом лізе бур'ян. Верба вже відцвіла. Все гарно посходило вже. Очітки мої разні. От. Ромашка, яка вже здоровенна. Камніломка розпускається, живучка, кактус, барбарис уже такі листки розпускає. Знайшла перед хатою там такий в маках малесенький тюльпанчик, перенесла його сюди. Його там в тих маках і не видно. А тут вони так гарненько. Так що от так. Все сходить, особливо бур'ян. Гноми перезимували. Вроді би ціленькі. Це ті, що я сама робила. Візичка тут гарна така. Туї, звісно, коти їх обгадили. Нічого, їх удобрила. Вроді би відходять. Це тут у мене колумна. Зараз підемо. Город зафрезували вже. Так що робота вже починається. Посіяла моркву.
Тепер йому сюди запрещено. Тільки треба слідкувати, бо все витолоче. Трава, звісно, заростає. Капець. Отак от. Тут теж тої трави повно. Перефрезували, але треба все вигромадювати, вибирати. Абрикоса ця, мабуть, висохла. Прошле літо сипалося листя з неї все літо. І цей год вже, дивлюсь, вона не пускає бруньки. Навірно, висохла. Жалко, звісно. Придеться садити нову. Це вже й старенька, звісно. Рози, які я пересаджувала осінню. Старі-старі вже. Не знаю, їм, мабуть, вже десять-п'ятнадцять років було. Вже вон пні, які старі, я повідпилювала. Осінню попересаджувала. Ну, зараз пускають. Садила їх тут за домом. Вон є такі трухляві прям пні. Ну нічого. Попускали брунючки. Там от перекопала все. Кучу бур'янів повиривала. От так от. Тут от все. Мак цей, звісно, заріс тут. Не знаю, як його вивести. Форзиція моя жовтеньким цвіте. Вот так от. Нарциси от будуть відкриватися ранні вже.
Тут виноград у нас такий на шпалері. От. Не знаю його. Взагалі можу отсюда убрати. На дворі теж обрізала вже виноград. Була погода тепла, все пообрізали. От такі от діла. Ось тут за домом так розпустилися гарно. Пахнуть, як гіацинти геть. Піони ранні он посходили теж. Красота. Всім спасибо за просмотр. Всім пока-пока.